У Лозівському термедоб'єднанні змінився керівник. З січня обов'язки директора ТМО тимчасово виконуватиме Віталій Степаненко. Сьогодні, 27 грудня, очільники громади представили нового керівника колективу.
Керівник з нашого кола, лозівчани, це саме головне. Людина молода, амбіційна, ще більше зробиш на благо територіальної громади, на благо територіального медичного об'єднання.
Віталію Степаненку 30 років. Раніше він очолював поліклініку на мікрорайоні. Працював заступником медичного директора ТМО. За фахом новий керівник – дитячий хірург, має магістерський ступінь управління в галузі охорони здоров'я. Призначення на нову посаду для Віталія стало несподіваним.
З колективом працюємо вже давно, тому ми розуміємо, що це буде плідна робота. Тому сподіваюся, що результати покажемо дуже хороші. Звичайно, це ремонти, звичайно, це те, що покращить вимоги і по НСЗУ, і те, що дасть можливість пацієнтам і лікарям в більш адекватних та комфортних умовах робити свою роботу.
Попередній директор ТМО Юрій Шевченко побажав повернутися до роботи в травматології. За його керівництва термедоб'єднання в Лозовій відкрили реабілітаційне відділення.